На Курщині українські військові розбили російську колону танків із радянськими стягами. Про це повідомила у телеграм-каналі бригада "Маґура". Опублікувала відео розгрому колони. Повідомляється, на штурм кинули так звану елітну російську 155-ту бригаду морпіхів. Був з десяток танків та близько роти солдат армії РФ. Ворог пішов у штурм проти 47-ї бригади та суміжників. В українській бригаді зауважили, що росіяни пішли на штурм через мінне поле та під атакою українського рою дронів, про що сильно пошкодували. Швидкість, мобільність і сила – це те, що дають пікапи нашим захисникам. А надійного транспорту для виконання бойових завдань потребує 47-ма окрема механізована бригада "Маґура". Ви зараз бачили відео, як вони розбивають російську колону. Відкрито збір аж на 5,5 мільйонів гривень. Зараз вже є 1 мільйон. Долучайтеся, будь ласка, задонатити можете за QR-кодом, який ви бачите на екрані, за номером картки, який варто переписати. І зараз Шерхан, заступник командира механізованого батальйону 47-ї ОМБР "Маґура", з нами на зв'язку. Я вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви з таким суворим обличчям, але маємо зараз вести збір. Я вам буду ставити різні питання. Розумію вашу зосередженість і розумію, що ви зараз не там, де хочеться просто посміхатися, видихати і бути розслабленим. Розкажіть, будь ласка, конкретно про це відео. Якщо це елітна бригада морпіхів російська, яку ви розбили, чого вони ходять з прапорами, пробачте, Радянського Союзу, в якому минулому вони живуть? Тобто, і це розповсюджена практика, що радянські прапори, навіть не Російської Федерації. Що це за маячня?
Це якийсь, напевно, очередний сюр від російської армії, який вони люблять робити, тому що були вже випадки, коли вони на червоних прапорах заїжджали. Ну, вчора це було, типу, ніби вони як йшли на якийсь парад перемоги, всі під великими червоними прапорами, але, як завжди, в них нічого не вийшло в цьому плані. Дійсно, бригада дуже чітко відпрацювала, дуже гарно відпрацювала БПЛА, мінування спрацювало гарно, не дало противнику прийти до населеного пункту.
Тепер давайте конкретно про пікапи, тому що пікапи – це перша потреба на фронті. Між тим, я так звикла, що ми останні місяці збираємо постійно на дрони, що пікапів давно не було. Давайте про ваші пікапи. Чому зараз відкрито збір на них? Для яких вони потреб? Чому "Маґура" конкретно зосереджена на пікапах? Тобто в чому ваша потреба, чому вона зараз саме є?
Це немає такого, що ми конкретно зосереджені на пікапах, але просто пікапи потрібні для логістики, ви розумієте, типу, на пікапи не так полюють ворожі FPV, і в деяких випадках набагато легше провести логістику там, підрозділів вогневої підтримки чи якихось підрозділів забезпечення саме пікапами, а не виганяти техніку, на яку обов'язково російські FPV будуть полювати.
Зрозуміло. Тепер також Маґура – це постійно бригада, яка на слуху. Знову таки, ви ведете збір в нашому ефірі і поясніть, будь ласка, оперативну ситуацію, яка є на фронті. Ми побачили одне відео. Наскільки це розповсюджена історія, ось розбиття таких колон і наступу росіян такими колонами?
Ну, це постійно проходить. Противник дуже активно намагається штурмувати на нашому напрямку. Я думаю, що йому архіважливо максимально звільнити територію своєї, і це проходить постійно. Якщо взяти хронологію, то за останні декілька місяців штурми йдуть майже кожен день. Тобто постійно вони рухаються, постійно вони пробують. Часто дуже їздить їхня техніка, але ми працюємо ефективно нашими безпілотними засобами.
Я все-таки вас детальніше хочу розпитати про тактику. По-перше, нагадати нашим глядачам, що ми ведемо зараз збір на пікапи для 47-ї ОМБР «Маґура». Будь ласка, донатьте, будь ласка, звертайте увагу на QR-код, і хай не лякає вас цифра і найвища планка, яку поставили собі хлопці, 5,5 мільйонів гривень, тому що ця цифра, вона складається якраз з маленьких донатів. Ми вже докинули 50 тисяч, вже шалена дяка всім нашим глядачам за включеність в збір 47-ї бригади. Будь ласка, долучайтеся ті, хто до нас приєднався, і звертайте увагу в першу чергу на QR-код і номер картки. Наша розмова триває. Про тактику росіян я вас хочу все-таки більше запитати, саме про Курщину. Військові КНДР, вони знову йдуть на штурм. Ви в каналі бригади це повідомили. Якийсь час, якийсь тиждень були повідомлення про те, що північно-корейських військових нема. Але тут ви пишете про те, що вони пішли на штурм, але тепер застосовують менше техніки і штурмують переважним чином піхотою. Поясніть, будь ласка, вам їх логіка зрозуміла? І поясніть, будь ласка, тобто вони знову на фронті, знову на Курщині, так?
Да, скоріш всього, що так, то було просто якийсь період перегрупування їхній.
Угу.
Так як я думаю, що вони десь в окремому якомусь підрозділі працюють і просто залучаються на різні ділянки фронту. А на рахунок зміни їхньої тактики, вони пробують різну тактику. Вони пробують заїжджати на техніки, вони не можуть проїхати через те, що ми вдало мінуємо всі їхні маршрути підходів і працюємо FPV та скидами по ним. Вони бачать, що не проходить, пробують піхотою толкати. Ну, то також несуть великі втрати, тому що скиди працюють і не дають противнику пройти. Тут є фактор погоди, що вони можуть під погану погоду пробувати заводити піхоту, коли там розвідка не може якісно виконувати свою роботу. Але вони пробують, пробують так, пробують так.
Шерхан, скажіть, будь ласка, що таке північно-корейська піхота? Ми там бачимо речі, які взагалі там нам не притаманні, вони нас дивують, можливо, смішать, але що б бачили ваші очі, як ви можете їх описати, північно-корейська піхота? Зрозуміло, що вони тут добувають досвід, але ті речі, які читаєш інколи, ну, вони, звичайно, дивують нас. Ми геть інші люди.
Да, велику роль грає їхня ідеологія, яка в них з самого дитинства, і це відмічається в їхній роботі. Але, в принципі, так вони такі самі люди, як і ми. Тут нема що чогось в них.
Угу.
Там хтось може каже, що вони страшні, там боятися, такі самі люди. Просто трошки друга ідеологія. От і все.
Зрозуміло. Зрозуміло. Але наскільки їх тактика зараз ефективна? Ми побачили відео, зараз я хочу, щоб ми знову показали його нашим глядачам, наскільки їхня тактика ефективна. Ми показуємо, звичайно, ті фрагменти, коли ви розбиваєте колону росіян, які застосовують поруч з собою і північно-корейських військових, але інколи ж ефект є, ну тобто все одно вони стараються, так?
Час від часу, да. Ситуація взагалі напружена, досить напружена, але повністю контрольована.
Зрозуміло. Зараз хочу ще раз звернути увагу наших глядачів, що ми збираємо на 47-му бригаду "Маґура", збираємо на пікапи. І тут я вас хочу запитати, де будете брати пікапи? Вже все, що могло, воно вибрано. Шукаєте їх за кордоном через волонтерів, чи це безпосередньо там родичі, які дотичні до вашої бригади? Як ви дістаєте ваші пікапи?
І через та всі різними способами. І через волонтерів, і є фонди, які постійно допомагають бригаді. Хтось десь збирають люди, так як знаєте, там хтось когось знає, там в місті, в селі збори відкривають. Ну, так як звичайно, так як і всі.
Зрозуміло. Ну, ми ж просто чуємо про те, що волонтери теж виснажуються, тому я вас питаю безпосередньо про це. І тут доводиться, звичайно, вишукувати навіть по Європі ті пікапи, які будуть на ходу, і тут їх ремонтувати.
Так, звичайно.
У вас ремонт відбувається безпосередньо в бригаді, чи це дружні СТО, які на спокійній території доводять до пуття пікапи пригнані і потім відсилають їх вам?
Це залежить від характеру поломки автомобіля. Було, якщо це можна зробити своїми силами, то, звичайно, ми використовуємо своїх техніків, які да.
Викручуєтеся.
Ну, люди є, які знають, які були до війни різними механіками, і вони допомагають цьому питанню. Якщо дійсно проблема критична і ми її самі не можемо вирішити, машина їде на СТО, буває. Ну, по ситуації, все по ситуації.
Мобілізація дала вам нових механіків, яких ви не посилаєте на фронт, але вони опікуються виключно машинами, і ваші новомобілізовані – це які люди, з яких вони безпосередньо прийшли професії до вас?
Та ну багато різних. То, типу, це не можна якось так сказати, що з якоїсь одної. Всі такі, які ми були цивільними спочатку, тепер хтось воювати. У нас гарно працює рекрутингова група, тому у нас бригаду максимально відбирають людей мотивованих, з гарною фізичною підготовкою. Тобто Іде відбор особового складу.
Зрозуміло. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що от майже 10 хвилин ми говоримо, ведемо збір на 47-му бригаду, на батальйон "Магура", збираємо зараз на пікапи. І ми говоримо, доволі обтікаємо про те, що відбувається на фронті. Безпосередньо хотілося б, звичайно, Шерхан, дізнатися більше і про ваше цивільне життя, і про тих, хто у вас прибуває. І мені, наприклад, недостатньо відповіді просто різні люди. Мені хочеться почути конкретні історії людей, тому що ми бачимо зараз, яка ситуація відбувається, і до певної міри вона поглиблюється завдяки російському ІПСО щодо того, як мобілізують, як перевіряють документи працівники ТЦК. Але, наприклад, я розмовляла нещодавно з представниками Нацгвардії, вони кажуть, двоє хлопців до нас прийшли, теж просто вони не відновили документи, їх ТЦК на вулиці безпосередньо затримали, запропонували прийти в військкомат, і це зараз чудові бійці. А відбулося це буквально там 3 місяці тому. І це зараз чудові бійці, які казали, от нам страшно. Тобто відбуваються різні історії. У вас є історії, які вас дивують з новоприбулих до Магури?
Так, у нас не хватить часу, щоб багато історій обсудити. Я вам скажу так, люди діляться, грубо говоря, так на дві категорії. Ті, які приходять новоприбулі. Деякі люди, от вони там так і живуть далі страхами, що все, я попав на війну, зі мною щось случиться. А є велика кількість людей, да, це не основна маса, але це є велика кількість людей, які просто розуміють, що все, вони вже тут, вони повинні включитися, вони повинні настроїтись, вони повинні навчатися і максимально все робити для того, щоб можна було ефективно вести бойові дії і залишитись живим. Тому це більше таке індивідуальне відчуття, але воно видно по людям. От є такі, які приходять, і ти бачиш, що людина, вона для цього важка. А є такі, що теж не хотіли, але зрозуміли, що без того, що вони будуть старатися, вчитися і щось пробувати, діла не буде.
Я зрозуміла. Дякую вам. 80 тисяч ми додали до вашого збору. Звичайно, планка велика, але хотілося додати більше. Я сподіваюся, глядачі наші перепишуть номер картки, звернуть увагу на QR-код, і ми додамо. 80 тисяч – це вже немало з огляду на саму цифру, але звикла оперувати, звичайно, і так хочеться вам допомогти максимально. Шерхан, заступник командира механізованого батальйону 47-ї МБР "Магура", був з нами на прямому зв'язку.